Середньодобова температура 18 грудня 2019 року була рекордною та відповідала нормі 16 жовтня. Кліматологи пояснюють, такі відхилення продовжують збільшуватися, адже змінюються звичні для сезону потоки повітря, що раніше забезпечували м'який клімат в Україні. Під впливом зміни погодних умов частішають дезадаптивні стратегії захисту від стресу, зловживання алкоголем, насильство у стосунках. Спека сприяє погіршенню концентрації та самоконтролю, що знижує здатність ставитися до ситуації критично та вирішувати конфлікти без насильства. Аномально високі температури призводять до підвищення рівня самогубств, можуть посилити наявні симптоми та призвести до серйозніших проблем із психічним здоров'ям у найбільш вразливих груп населення.